Чому ми так все ж таки зустрічаємося з періодичністю? Ну, тому що в нас періодичні кризи. Потрібно аналітичне реагування для того, щоб все ж таки якісь висновки і уроки були з тієї чи іншої фази кризи в країні. Тому так і прес-конференцію ми назвали «Нова фаза кризи. Що далі?». Причому, бачите, я свідомо не вживаю слово політичної кризи, тому що криза вже починає носити всеохоплюючий характер. Вона носить не тільки характер там, політичної, елітної, там, парламентської, урядової, а взагалі це така системна суспільна криза. І ось рухаємося, так хромаємо від однієї кризи до іншої кризи. І виникає питання, що далі? І куди? Куди заведе нас ця кризова хромота? Вот уже было сказано Виктором Сергеевичем о том, что политику определяет некая стихия, спонтанность, спонтанные решения. А почему? Потому что сегодня политика ушла на улицу. И более того, улица уже начинает заходить в политику. Но когда без процедуры заходят полицейские на трибуну, в этом что-то есть неинституциональное, нарушение процедуры, институции, вообще порядка какого-то в обществе. С другой стороны, сам парламент, он просто место сбора политиков, но перестал быть институтом, который генерирует очень важные законы. Да, какие-то законы он принимает, но не второстепенные это. Это так, для отмазки. Как бы алиби, что как бы парламент работает. Но на самом-то деле, по большому счету, мы все понимаем, что он стоит. Парламент стоит, он не движется. Он не крутит педали. А парламент – это такая институция, когда надо крутить педали. Как только ты перестаешь крутить педали, можно упасть. Велосипедист падает, если он не крутит педали. Вопрос в том, когда это упадет уже. Или его даже будут подпорками, всякими протезами этого велосипедиста подпирать, удерживать как-то. Вот в таком стоячем положении, не крутя педали. Еще один момент. Вы знаете, нас когда-то в политологии учили политической, теория политической системы. На входе разные группы интересов, предложений, инициатив, активизм. На выходе должны быть политические решения. А перерабатывается между входом и выходом это институты, которые перерабатывают, перерабатывают эту активность в решение. Так вот, у нас много активности, инициатив и так далее. Правильных, неправильных их много. Решений мало. Решений мало. Значит, не работает политическая надстройка, не работают вот эти институты переработки активности, политические решения. Отсюда политический класс, элита, институты не выполняют свои функции.
Сколько мы будем ждать? Вот можно говорить сколько угодно, выборов не будет, это не в интересах страны и так далее. Так что обвал, ждать обвала этой политической надстройки? Или все-таки как-то мягко, через управленческие решения, через политические решения купировать кризис, выходить из этого кризиса, чтобы в стране работали институты и принимали политические решения. Все время принимать решения под давлением улицы, это значит сдаться улице. Во-вторых, улица не всегда права. Активность людей хорошо, но улица не всегда права с точки зрения долговременных стратегических интересов, потому что активисты не на то учились. Они учились на активизм, а не на принятие стратегических решений. И мандата у них нет соответствующего. Какой есть мандат, каково есть у президента, у правительства, у парламента, у депутатов и так далее. Знаете, если приним-, все время решение принимается под напором, давлением улицы, то зачем тогда политическая настройка? Зачем парламент? Зачем институты? Зачем власть вообще тогда получается? Вопрос можно так ставить. Потому вопрос, вот, э, сказал уже Виктор Сергеевич о том, что выборов не будет. Так, в ближайшее время. Ну, понимаете, может быть, это и как раз выборы, может быть, это и не самый плохой вариант вот из этой ситуации, в которой мы сегодня оказались. У нас сьогодні три шляхи взагалі розвитку подій. Це хаос, хаотизація, другий – диктатура і третій – дострокові вибори. Так? І я не бачу просто іншого шляху. Хаотизація, диктатура неможлива у нас. Можливо, це й добре, що у нас немає диктатора, так, і українського Піночета. А все ж таки це добрий знак для України. Але недобре те, що як тільки ми віддаляємо або пручаємося, робимо супротив достроковим виборам, то це посилює хаотизацію. І країна вступає в період постполітики. Знаєте, сьогодні багато хто каже, там, постправда, фейкові новини. А я б сказав, от ми сьогодні знаходимося в період постполітики. Що таке постполітика? Це коли політики не виконують свої функції, не приймають політичні рішення. Ініціатива йде знизу, насильство знизу, ініціативи, активність, активіст – це, очевидно, сама популярна сьогодні професія. Де політики? Там, де є активісти, значить там немає політики. Коли дуже багато активістів, це значить, що політики не виконують свою функцію. Тому що люди мають не тільки бути активними, але мають взагалі працювати, займатися робочими місцями, заповнювати робочі місця, виробляти вартість. І коли політики не виконують свою роль, тоді люди вимушені займатися політикою так, як вони розуміють. І не зовсім правильно іноді розуміють. Але вони не можуть чекати, коли політики за них все вирішать. Так ось, нинішня ситуація – це Приговор, вирок нашим політикам, які не справляються зі своїми завданнями. Який варіант? Ну, треба міняти тоді. Або, або міняйтесь, або міняйтесь, або міняємо вас. Оце така наша постполітика. Тому сьогоднішня фаза політичної кризи – це криза, це фаза постполітики. Коли немає політики в інституційному, раціональному розумінні цього слова. А є політика як такі безліч броунівських рухів, безліч атомів. І кожен атом, кожна молекула займається своєю політикою. Ну, країна так довго не протягне. Коли політика фактично знівелювалася на атомарний молекулярний рівень. Це рівень анімалістичний, від слова animal. Як, як тварини або рослини реагують? Подразник і реакція, подразник, реакція. Ну це не політика, це animal. Це перше. По-друге, бачите, коли президент говорить, я вам не подарую вибори, ну це взагалі-то монархічний дискурс, а не демократичний. Тому що монархи дарували конституції країнам або не дарували. Якщо вони не встигали подарувати, то знаєте, що з монархами було? Починаючи від Англії, революційної славної революції, Франції, закінчуючи Російською імперією. Є, є процедура. Подобається чи не подобається, але іноді потрібно приймати дуже непопулярні рішення і для себе ризиковані. І якщо є четвертий шлях, окрім хаотизації, диктатури і дострокових виборів, ну давайте пропонуйте його. Але цей шлях петляння, так, тактичних якихось поступок, тактичних, тимчасових, кон'юнктурних перемог, він може закінчитися глобальною поразкою. Не політиків, а країни. Тепер, що стосується взагалі ситуації в парламенті, навколо парламенті, блокади і таке інше. Ну, зрозуміло, рішення Ради національної безпеки носить тактичний характер. Воно носить характер <clears throat> не економічної раціональності, а політичної доцільності. Воно, воно тимчасово знімає напругу, тимчасово нівелює політичні ризики, тимчасово створює деяку таку ілюзію стабільності, але воно не кардинальне, воно нічого фактично не змінює. Окрім того, що ми втрачаємо Донбас, ми втрача... втратили його, можна сказати і так. Втратили ту частину Донбасу. <clears throat> Тут ще питання, як на це будуть реагувати наші західні партнери, тому що це фактично може говорити багато, що це вихід із Мінських угод. Подобається це, не подобається, хтось може критикувати Мінські угоди, але Мінські угоди, знаєте, чим вони для України були важливі? Санкції щодо Російської Федерації, вони якраз підв'язані під виконання Мінських угод. Взагалі під Мінський процес. І якщо санкції будуть зняті, ну, або пом'якшені, то, зрозуміло, це не нашу буде користь. Далі. Що стосується в парламенті.
Ну, зараз будуть намагатися все ж таки відправити у відставку Сироїд із, для того, щоб не створювати прецедентів, тому що, що показала реакція Сироїд, яка була правильна з процедурної точки зору і політичної точки зору. Що коли в керівництві знаходиться опозиціонер, він може іноді приймати рішення легітимні, законні, і які не до вподоби ініціаторам тих чи інших акцій в парламенті або в сесійному залі. Тому краще підстрахуватися для того, щоб там не було таких активних опозиціонерів. Тим більше, що, можливо, це місце можна і звільнити під якусь нову коаліцію, під які, під якісь нові кадрові пасьянси, які можливі, для того, щоб врятувати ситуацію, врятувати Б П П і Народний фронт від розвалу коаліції. А тим не менш, мало-помалу, як то кажуть, з коаліції починають відходити люди. Так, то, то Бублік, то Мельничук, да, можна по-різному ставитися до цих людей. Я б сказав, вони самі кращі депутати, не взірець політичної діяльності і депутатської діяльності, але тут сам факт, що корабель потихеньку-потихеньку починають покидати і на вихід. А відповідно буде сьогодні спроба якось цю коаліцію реанімувати. Ось. Знаєте, ніхто і не хоче, від, не хоче підписувати свідоцтво про смерть і мають надію, що можна якось там, знаєте, або уколом якимсь небудь, порція адреналіна, або е, таким е, іскусственним диханням привести цього пацієнта до хоч якоїсь тями. Далі. Все-таки ніхто не знімав проблему Кабміна. Якось забули про це, так? От на тлі, да, на тлі цих всіх останніх подій навколо блокади. Але квітень скоро, через місяць, збігає імунітет. І тут, я думаю, головне буде ось що для тих, для опозиції. В різних її іпостасях, а особливо патріотична опозиція, яка на протязі ось останніх місяців кристалізується, до речі, оформляється. Да, не, не, не якимось таким ось договором, а координацією зусиль і дій. Або відставка уряду, потім нова коаліція і, можливо, дострокові вибори, або влада знову піде на перехват цієї ініціативи для того, щоб поміняти прем'єра, поміняти деяких міністрів, спустити пар, укріпити коаліцію, щоб кадрові ротації були якраз в інтересах от нових коаліційних партнерів.
Тому теж виникає така дилема. Або зміна Кабміну і вибори, відставка уряду і вибори, або новий прем'єр, різні вже і прізвища говорять, новий прем'єр і оновлений Кабмін. Але під все ж таки модель Кабміну, та, яка була сформована Кабміном Гройсмана. Тобто напівтехнічний прем'єр, який контролюється президентською командою. Головне тут поміняти кандидатів. Тим більше, можливо, такий сценарій, тим більше, що ось ситуація навколо блокади довела, що Гройсман фактично захищав тих, хто був проти блокади, говорив про економічні аргументи, які збитки може нанести держава, але при, фактично взяв на себе цю місію. Але після рішення ер ен бе о він якось опинився в дуже дивній ситуації. Фактично, виходить, що його підставляли чи підставили, чи так воно само собою вийшло. Так що тут теж виникає сьогодні, от навколо Кабміну будуть виникати нові е, точки, нові пойнти кризової динаміки. Е, і от питання, от які все-таки довго буде оця тянучка по принципу тяні-толкай, коли між хаотизацією і достроковими виборами, тому що диктатура неможлива, все ж таки прийдеться обирати дострокові вибори. Зрозуміло, що вже в першому півріччі, ну, по графіку, по календарю, неможливі вони. Але, очевидно, основні політичні бої і взагалі доленосні якісь речі, вони відбудуться влітку для того, щоб восени вже було зрозуміло, чи можна й далі чекати і спостерігати на цю хаотизацію політичного і в цілому суспільного життя. Чи все-таки треба якось буде цю ситуацію за допомогою конвенціональних, тобто конституційних інструментів і методів якось нівельовувати, анігільовувати і вступати на шлях легітимної конвенціональної політики. Всі молоді депутати, як вони в модних трендах, всі в червоних етих жакетах, в червоних платтях. Тобто вони за модою слідкують. Краще вони б хоч слідкували, як люди живуть. Так, а то повчають нас. <clears throat> Особливо ті, які розказують, як потрібні сьогодні Україні зміни. Ну добре, це не будемо, це так. От. А щодо матів, то тут же ж квоти ведуть на російську <laughs> мову, а мат же тільки <laughs> підтримую Константина. От в плані аналізу зони вільної торгівлі з Канадою. Канада отримує кращі преференції, ніж ми. Дуже символічні преференції. Взагалі це символічні документи. Ми, взагалі наша країна, ми живемо символами. Розумієте?
Без символів ми не можемо. Якщо символ, треба, щоб мати був символ корупції, його треба посадити там. Неважливо там, хто там, але має бути символ. От це теж символічні речі, які символічні, були більше символічних таких ідеологічних підстав, аніж економіко-прагматичних щодо підписання угоди про зону вільної торгівлі і асоціацію з Європейським Союзом. По-друге, ви бачите, що навколо європейської допомоги. Ну що, ліс. А американська М В Ф, так, ну, американська, що там, земля. Ну, треба ще річки українські кудись пристроїти, так, щоб обміняти на якийсь символічний транш. Так? Ну, тому що землю заберуть, ліс заберуть, і що залишається? Вода і все. Що взагалі відбувається навколо цього? Знаєте, це не економічний патріотизм, а економічний національний нігілізм взагалі. Сьогодні домінує у всіх всіх підходах. Знаєте, головне – це отчитатися в медіа, там щось сказати про це, важливо, щоб десь воно прозвучало в прес-службі, там десь в інформаційній, і все, і забули, і далі пішли. Так ось, це дуже великі ножниці, я би сказав, такі ножниці між риторикою патріотизму і економічним нігілізмом, рішеннями економічними, які фактично нігілістичні, аніж патріотичні. Тому на черзі, якщо ви всі патріоти, і цим вихваляєтесь, і вчите патріотичному життю, починаючи від мовних квот і таке інше, навчіться ще приймати патріотичні рішення в економіці. Економічний патріотизм, він має теж бути сьогодні. Тому що, ну, приймати річ, одна справа, ну, риторика патріотизму на тлі прийняття економічних рішень, які не дають економіці нічого, окрім символічних якихось речей, це теж заганяти ситуацію в тупік. Економічний тупік. Президент визнав, що основними своїми суперниками і основна загроза якраз йде від цієї патріотичної позиції. Батьківщина і Самопоміч. І, по-друге, фактично це така об'ява, так, або заява щодо політичної війни, щодо цих політичних сил. Це політична війна буде. Ну, слава Богу, це політична війна, але сироїд будуть відставку відправляти. Там Садовим ця історія буде сміттєво продовжуватися. І як би там не отнекивався Юрій Луценко, що тут немає ніякої політики. Так, там немає політики, там є інформаційний привід, але інформаційний привід в політиці дуже важко виграє визначальну роль іноді. Тому буде постійно ця справа, вона кожен місяць буде там реанімовуватися, буде розказувати, що конкретно по сміттю зробив, але не зробив Садовий. Ну, зрозуміло, для того, щоб опускати рейтинг Садового і його політичної сили.